Червона планета завжди приваблювала людство. Ми мріємо одного дня ступити на її поверхню. Але що ми насправді знаємо про Марс? Сьогодні 7 фактів про Марс, які вас здивують. А якщо вам цікаво дізнатись більше про наш супутник, обов'язково подивіться відео про 5 неймовірних фактів про місяць. Посилання в описі. На Марсі є найбільший вулкан у Сонячній системі. Його називають Олімп. Це гігант заввишки 27 кілометрів, утричі вищий за Еверест. Його основа така велика, що могла б покрити всю територію Франції. На Марсі є лід і не лише на полюсах. Під поверхнею планети є цілі поклади водяного льоду. Якщо їх розтопити, можна було б покрити всю планету океаном глибиною кілька метрів. День на Марсі майже як на Землі. Один марсіанський день триває 24 години і 37 хвилин, тому наші біоритми могли б легко адаптуватися там. На Марсі бувають пилові бурі на всю планету. Іноді вітер піднімає пил настільки сильно, що буря вкриває весь Марс і триває місяцями. Температура різко падає, і сонце зникає з небосхилу. Марс міг мати океани. Є багато доказів, що колись на Марсі текла вода, були русла річок, дельти і навіть озера. Це дає надію, що там могла існувати мікробна форма життя. Ми вже маємо марсохід, який шукає сліди життя на Марсі. Perseverance, запущений nasa у 2020 році, збирає зразки ґрунту та готує їх для майбутньої місії, яка доставить їх на Землю. Людство вже планує полетіти на Марс. Компанії SpaceX, NASA і ESA планують перші місії з екіпажем у 2030-х роках. Можливо, ми – перше покоління, яке побачить людину на червоній планеті. А який із фактів вас найбільше здивував? Напишіть у коментарях. І не забудьте переглянути наше відео про 5 неймовірних фактів про місяць. Посилання зараз з'явиться на екрані.